Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Ласкаво прошу вас до старого міста Дубровнік у Хорватії. Ідемо досліджувати це місто. Я тільки зайшла у ворота старого міста і одразу бачу купу груп. Можливо, це найбільш таке заповнене місце з усіх країн, в яких я була за останній рік. Занадто багато туристів. Я прям дуже відвикла від цього. <laughs> Відчувається, що це такий 2019 чи раніше. Я знаю, що тут мільйони туристів приїжджали, але не думала, що це відновилося так само в 2021-му. Дуже багато туристів і навіть дуже шумно. Такий місцевий ринок із сувенірами якимись місцевими. Їжа, можна спробувати солодощі. Подивимося, що там. Я бачу море, я бачу море. Я зайшла в ці двері в стіні і почала спускатися вниз, і тут знаходиться бар, і люди сидять там далі в купальниках, дивляться на воду, не знаю, чи вони можуть купатися, але виглядає так, що це от така невеликий отвір в величезній стіні, і чомусь всі сюди йдуть, спускаються. Ну, тут можна позагорати, випити чогось непогано. Я ніби знову повернулася в часі і гуляю в Венеції. Тут дуже схожі вузенькі вулички і теж така схожа архітектура, піцу продають шматочками, ресторанчики маленькі, ну класно, дуже схоже.
Так, ціни, я вам скажу, не дуже дешеві в центрі, в старому центрі. За салат 74 кун, це якщо поділити на 7,5, вийде в євро 10 євро. 10 євро за салат, але це має бути величезний салат, подивимось, XL салат. Але це десь така сама ціна піци Маргарити, 78, а салат 74. Тобто 10 євро. Ну, я надію, що це буде реально величезний салат. Подивимось. Ну, як вам розмір? <laughs> Це XL розмір чи ні? Я думаю, що так. У мене тут салат з тунцем. Ну і так, свіжі овочі. Клас. У Дубровніку треба бути готовими багато гуляти, багато ходити сходами, тому потрібно взуватися дуже зручно і підніматися багато сходами вверх. Потім, я думаю, будемо спускатися вниз. І це ще ми не дійшли до стін фортеці, тому, я думаю, ходити будемо дуже багато. Готуйтеся. Відійшла подалі від людей, тут взагалі якісь пустинні вулички. Школа. Музична школа. Здається, музична. А це вже схоже, як в Которі я вам показувала, люди просто розвішують свою білизну, незалежно від того, чи це старе місто, чи це туристичний центр, і тут ходять туристи, просто можете прогулюватися і подивитися на чужу білизну. Чому би ні? Так, підніматися на стіну і йти вздовж стіни точно не буду. 30 євро – це занадто багато за те, щоб просто прогулятися. Я думаю, якщо хочете з висоти подивитися і на стіну, так, і на море, то краще піти в той паб і щось собі замовити в 3 рази дешевше, ніж 30 євро. Пам'ятаєте, я просила вас написати в коментарях, в яку наступну країну я їду після України. І лише одна людина вгадала, і Юлі я відправляю зараз листівку з Чорногорії, але я зараз знаходжуся вже в Хорватії, в наступній країні. Переконайтеся, що ви підписані на мій канал і на мій інстаграм, щоб не пропустити різні розіграші. Я час від часу роздаю сувеніри, підписуйтесь. Полетіла!
Тут можна покататися на човнах, можливо, навіть десь відпливти на різні острови чи просто вздовж стіни, не знаю, але бачу, що це популярно. Там я проходила повз туристів, які просто сиділи, чекали свою чергу. Видно, це якісь групові екскурсії саме по морю. А я раніше ніколи не була ні в Дубровнику, ні взагалі в Хорватії, тому для мене це все нове, мені подобаються кольори, я гуляю навколо, і в мене немає якогось особливого плану, просто хочу дослідити це місто, погуляти, подивитися, яка тут краса, що мені сподобається, потім прийти ще. Чому я не взяла купальник? Виявляється, тут прямо можна покупатися <laughs> за стінами, за муром цього старого міста. Люди купаються. А там позаду острів, я бачила, що човни плавають туди, можна купити або трансфер, або екскурсію, точно не знаю. Ще подивлюся, може варто поїхати на той острів. Бачу, багато туристів туди їздять. Але мені здається, я уявляла собі Дубровнік по-іншому. Я знаю, що я знала, що тут є фортеці, що тут є стіни, знала, що тут є черепичні дахи, але все одно якби атмосфера інша, ніж я б собі подумала. Я думала, що це буде таке компактне старе місто, все так до кучки, до кучки скріплене, і просто туристи, які гуляють старим містом. А виявляється, що тут можна вийти і покупатися, що тут якби такі якісь молодіжні є розваги, культурні. Класно, але по-іншому, <laughs> ніж я думала. Ви на моєму місці попливли би з екскурсією на великому човні, просто щоб подивитися місто з води? Чи ви б попливли якось одні на цей пустинний острів? Напишіть в коментарях, що б ви вибрали – груповий тур чи острів. Як вам такий вид? Будинки з теракотовими дахами, і вони побудовані аж до високо-високо до гори, там, де починається дорога. І взагалі-то я приїхала з Чорногорії ось цією дорогою, якщо придивитися, там їдуть автобуси. Якщо бачите там автобуси, то ось вся дорога від кордону із Чорногорією йшла сюди, і я бачила звідти з автобуса ось цей вид. Уявіть, що ви живете в одному з цих будинків і щодня з вікна бачите вид на ось цю фортецю.
Я знову це побачила при вході в старе місто. Я побачила цей напис, і перший з них каже: будь ласка, не ходіть містом у купальнику. І я так, до чого це вони це сказали? А тепер, коли я побачила, що тут люди купаються і вони справді потім мокрі ходять, то я тепер розумію, ну воно виглядає, ну погодьтеся, не дуже красиво, коли люди в купальниках потім заходять в ресторан, наприклад, сідають. Ну, тепер я знаю, чому це написано. А зараз хочу звернути увагу на ці будинки, на архітектуру. Всі будинки, церкви і просто жилі побудовані з однакового світлого каменю, такого білого, бежевого. І просто вони всі в одному стилі. Давайте прогуляємося, подивимося на ці будинки. Я залишаю старе місто Дубровнік. Напишіть мені в коментарях, чи вам сподобалась прогулянка і чи були ви тут раніше, чи хочете приїхати. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
Oh, 'cause you're classy, classy, classy. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.